Які тренування найкраще підходять при дисфункції м'язів тазового дна, які вправи можна робити при опущенні внутрішніх органів? Мене звати Світлана Бесага, я фітнес-експерт, треную жінок більше тринадцяти років, я мама двох дітей, і сьогодні я допоможу тобі розібратися з цією темою і також дам класні вправи. Але перед тим не забудь підписатись на мій канал, став лайк, вподобайку, нагадування, щоб не пропустити нові тренування, а також поділися е, цим відео, в кого є ця проблема, нехай більше жінок будуть здоровішими, впевненішими і красивішими. Отже, якщо є опущення внутрішніх органів, е, це дуже часто буває саме після пологів, але і не тільки, варто проконсультуватися зі своїм лікарем, щоб визначити, яка це ступінь, тому що при першій, другій ступені ці вправи дійсно допоможуть. Якщо вже є вища ступень, тут вже потрібно, на жаль, хірургічне втручання, допомога лікарів. І після цього обов'язково виконувати ці вправи. Найкраще е, нам підняти наш таз. Всі е, вправи, де наш таз буде вище грудної клітки, вже буде позитивно впливати на наші внутрішні органи. Але е, при всіх дисфункціях, е, при опущеннях важливо контролювати цей внутрішньочеревний тиск і важливо навчитися дихати. І зараз ми будемо робити дуже з тобою непросту задачу, дивитися, як же ж ми дихаємо. Так, здається, дихати? Ну, ми всі дихаємо. Так, ми всі дихаємо, щоб жити, але наскільки якісне це дихання? При вдиху в нас має розширятися грудна клітка на триста шістдесят градусів, має рухатись і живіт, і поперек, і навіть в куприку має бути рух від твого тазу, тобто дихання має бути глибоке, низ живота має рухатись. А при видиху у нас тазове дно піднімається вверх, у нас низ живота активується, йде всередину і вгору, і з видихом наша діафрагма піднімає наші внутрішні органи. Якщо діафрагма повністю гарно розкривається, з вдихом вона йде вниз, вона робить масаж внутрішніх органів, стимулює тазове дно, а на видиху тазове дно підтягується, внутрішні органи йдуть назад. Супер! І це дуже важливо, так? Перше, що ми уникаємо, це парадоксального дихання, коли ми робимо вдих, а наш живіт на вдиху не надувається, а навпаки здувається. Оце є парадоксальне дихання, перевір, чи в тебе його немає. Тобто при вдиху ми маємо розширятися, живіт має розширятися, а при видиху все має здуватися, видихатися і так само мають рухатись твої ребра. Це номер один. Дивись, щоб в тебе при вдиху не було навпаки, при вдиху втягувався живіт. Номер два. Дивись, що при вдиху в тебе не піднімаються плечі до вух. Наприклад, як це виглядає. Чи ти не дихаєш верхнім диханням? Верхнє дихання, коли в нас задіються більше допоміжні м'язи, Це м'язи шиї, трапецевидний м'яз, так, і не повністю стимулюється діафрагма. Це є дихання, таке часто дихання є саме при стресі, коли в нас якийсь є сильний стрес, і нам потрібно біжи, завмри або тікай, так? Нам треба швидко виконати якийсь рух. Так, це дихання в такому випадку нам необхідне, але дуже часто ми застрягаємо в цьому диханні і постійно так дихаємо. Ось таке неглибоке дихання, так, наша грудна клітка майже не рухається, живіт практично теж не рухається. І тут потрібно запастися терпінням і поступово себе роздихувати. Ідеально, коли ми робимо вдих, у нас легко розширяється грудна клітка на триста шістдесят градусів, де живіт рухається. Навіть ти можеш поставити руки на криж свій і відчути, як криж твій теж реагує на твоє дихання. Це ідеально. От постав навіть руку на свій, на свій низ живота, зробив вдих. Низ живота має теж зарухатись, а з видихом низ живота підтягнутися. Ось це тест на дихання, будь ласка, всі зробіть. Тепер перейдемо до вправ. Якщо є опущення внутрішніх органів, я рекомендую брати підвищення під таз. Наприклад, подушечки чи плед. Ставимо під таз подушки, підвищення наше, м'яко опускаємось. От, і вже сила гравітації наші внутрішні органи буде тягнути знизу вверх. В свої пальці знайди свою лобкову кістку трішечки вище і зроби м'яко такий масаж, трошки внутрішні органи, наче ти піднімаєш вверх до пупка. Ось, промасажуй. І з внутрішньої частини такий масаж не можна, коли є критичні дні і коли є якісь запальні процеси внутрішніх органів. Тому перевірся, проконсультуйся своїм лікарем. Але такий масаж я рекомендую робити кожній жінці, щоб внутрішні органи стали на свої місця. Бо ми то піднімемо дитину, то якісь важкі сумки, то ще щось. І потім можемо мати проблему. Ось так погладила свій живіт. Взагалі себе погладити – це дуже корисно, насправді погладити, любити себе – це must have, дівчаточка. І тепер тут ми будемо робити вправу, тазовий годинник. З вдихом ми будемо виливати воду від себе, з видихом на себе. Дуже м'яко робимо цей рух, вдих. Наш таз повертається, так? Уявляємо, що наш таз – це є чаша з водою. І з вдихом ми воду виливаємо від себе, з видихом на себе. З вдихом розширяємо наше тазове дно, розширяємо наш таз, з видихом на себе. Вдих, видих. Подовжений роби видих, подовжений видих стимулює гарний видих і стимулює хороше включення тазового дна. Вдих. Відпусти повністю тазове дно, відпусти, зараз я тобі зроблю, даю візуалізацію, уяви, що в тебе в піхві є тампон, і з вдихом ми відпускаємо цей тампон, розслабляємо, а з видихом цей тампон підтягуємо вгору. Супер! Але без надмірних зусиль. Дуже не старайся ось так, щоб аж очі вилазили, тому що тоді включається дуже багато м'язів поміж них, сідниці, стегна. Нам потрібно акцент на тазове дно. Вдих. Тому роби дуже легко. Вдих відпустила, з видихом підтягнула.
Вдих, відпустила, з видихом підтягнула. І тепер ми додамо вправу тазовий міст, поєднаємо її з нашим з тазовим годинником. Вдих, вода вилилась від себе, видих на себе, лобкова кістка вгору і хребець за хребцем ми взлітаємо, таз піднявся вгору, лобок на себе. Так, насправді, так, я одну подушку заберу, щоб ви бачили, мій таз в повітрі, хороша опора в стопи. Відчуй, щоб, щоб ти давила всією стопою, не відривалась ні внутрішня, ні зовнішня. Зробив вдих і з видихом від грудини м'яко хребець за хребцем опустив вниз. Знову зробив вдих, відпусти тампон. З видихом підтягни уявний тампон, хребець за хребцем відклеюється чудово, лобок на себе, пах розкритий, стопи занурюються в мат, чудово. І тут додамо ми ще, виливаємо воду зі сторони в сторону, ось такі рухи. М'які сідниці, старайся, так вони активні, але їх не стискай навмисно, не напружуй, не перенапружуй, роби це легко. І продовжуючи робити ось такі виливання води зі сторони в сторону, поступово опускаємо, опускаємо таз вниз. Супер, чарівно. І ще раз вдих, вода від себе. Видих, вода на себе. Ми хребець за хребцем відклеюємо вгору. Чудово. І знову починаємо виливати воду. Ми працюємо над кульшовими. Наші внутрішні органи приймають хороше положення, дуже акуратно. Робимо це, опускаємо, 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 опускаємо. Знову вдих, відпустила тампон. З видихом його підтягнула вгору, легко хребець за хребцем відклеїла. Прекрасно. Плечі опущені, опора не на шию, а на грудну клітку. І виливаємо воду зі сторони в сторони. Прекрасно. І зробимо заключний раз. Вдих, відпустила все. Розкрила ніздрі, глибокий видих. Підтягнула вгору тазове дно, підтягнула, відклеїла. Чудово і м'яко. Виливаємо воду зі сторони в сторони. Стопи при цьому, зверни увагу, не відриваються ні зовнішня, ні внутрішня частина стопи. Супер. Забери, будь ласка, другу подушку, захопися однією рукою за стегна, другою, зроби вдих, з видихом зігни голову, руки занурь в стегна і старайся м'яко, хребець за хребцем, піднятись вгору. Чудово! Тепер, як ти зрозуміла, <laughs> наше дихання надважливе, і ми будемо розрухувати нашу грудну клітку, тому що якщо в нас заблокована грудна клітка, вона не рухається, ми носимо тугі бюстгальтери, будь ласка, це теж старайся мінімізовувати тугі бюстгальтери якісь там тільки на свято. То наші ребра не будуть нормально розкриватися, і нам буде важко зробити оцей глибокий вдих. Тому мобільність грудної клітки напряму впливає на діафрагму, на те, як рухається наша діафрагма. Чи якщо у тебе ось така грудна клітка стиснута, вона теж буде затискати діафрагму, вона не буде нормально розкриватися. Чи якщо ось таке положення грудної клітки. Від положення грудної клітки залежить, як розкривається наша діафрагма. Від того, як розкривається наша діафрагма, залежить, чи у нас буде оцей внутрішній масаж внутрішніх органів і наскільки ефективно буде працювати тазове дно. Тобто ще один доказ, що вправи Кегеля – це тільки вершина айсбергу в роботі з тазовим дном. Отже, наша позиція буква З. З ми англійською робимо букву З, так? І хочемо занурити дві сідниці. Якщо тобі буде незручно, можеш сісти і напів, по, напів по-турецьки. І зразу це теж тест на твою мобільність кульшових. Якщо тобі тяжко сидіти, значить теж дуже зажатий кульшовий. Треба регулярно тренуватися. Я тебе запрошую в свій онлайн-фітнес-клуб, де ми регулярно тренуємося і досягаємо крутих результатів. Лопатки тягне вниз, і ми ставимо нашу руку, вдихаємо, розкриваючи наші міжреберні м'язи. Вдихнули, відштовхнулися рукою, пішли в вихідну позицію. І знову згинаємо руку, вдихнули, видихнули. Вдих, розкриває ребра, розкриває. Наша ціль – розкрити наші ребра, як віяло. Видих, піднялися. Вдихнула, видихнула. І залишаємося в цьому положенні. Хороше занурення тазу. Стараємося, щоб ось ця сіднична кісточка не підскакувала. Занурюй її в килимок. І тепер наша рука тягне килимок вперед і закручує грудну клітку. І грудну клітку ми тягнемо в сторону і в стелю. І стараємося розширити зону між лопатками і нижче груду поперекову цю зону, розклеїти тут тканину. І тепер штовхаємо килимок назад і прокручуємо нашу грудну клітку в стелю. Якщо тобі ось ця рука заважає, то можеш навіть її ось так поставити на чоло, щоб більш не плутати рух грудної клітки, бо хтось тут рухає, рухає рукою. А нам важливо тут рухати саме грудною кліткою. Грудну клітку штовхаємо вперед і в стелю. Грудну клітку штовхаємо назад і в стелю. Лопатки тягнуться вниз. Зробила видих, розігнулась. Видих. Не розстроюємося, якщо у нас невелика амплітуда. Наша ціль – розрухати грудну клітку, порухати саме нею. І якщо регулярно виконувати тренування, то все буде. Не спішимо до швидких результатів, якщо ми півжиття вже не рухались, не тренувались, забули, що таке руханка, ну то як наша грудна клітка може рухатись великою амплітудою? Супер. І залишись, постав другу руку, плечі опусти вниз, і в цьому положенні долонями тяни килимок на себе, розігнись в грудному плечі вниз, долонями тяни килимок від себе і округли зону між лопатками. Зроби вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. І заключний раз вдих. Розігнутися ми наче от з наших сосків, з наших грудей ми тянемо, на, світять фари, і от і ми фари тягнемо вперед і в стелю. І тут ми та теж є фари, їх тягнемо назад і в стелю. Насправді, оці всі образи, які я вам даю, вони просто допомагають нам виконати добре вправу. Бо наш часто мозок не розуміє, там розігни грудний. Що це таке розігни грудний? А він розуміє, фарами посвіти вверх і в стелю. І ви зразу виконуєте якісний рух тим, чим треба.
Тому привикайте до моїх образів. Руки розкрили, плечі опустили вниз, поставте долоню і зробіть вдих, розкрили ребра. Видих назад, посмішка на обличчі, хороший настрій, гордість за себе, що ви тренуєтесь, приділяєте час собі єдиній, коханій. Прекрасно. І це вам віддасться сторицею, я вам гарантую. І тепер залишіться в цьому положенні, ви можете поставити руку на чоло чи тримати руку витягнутою, але слідкуйте, щоб не зажимати верхній плечовий пояс. Ось плечі опущені, грудна клітка розкрита. І ми ротуємось долонею, тянемо килимок вперед, розширяємо зону між лопатками, угу. Штовхаємо килимок назад і розширяємо нашу грудну клітку, провертаємо. Можна собі уявити наші фари, чи руку сюди і фари тянемося вниз, і назад, і фари тянемо вперед, і в стелю. Рухайте своєю грудною кліткою, а рука нам допомагає запустити рух. Угу. Дихайте. Видих і вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих і вдих. І залишились, поставили другу руку, плечі опустили вниз, можна руки більш по діагоналі поставити, щоб вам було комфортно. Тянемо килимок на себе, хоп, грудну клітку вперед і в стелю, фарами посвітили. Тут теж уявляємо ззаду у нас проекції фари і назад, і в стелю. Угу. Не плутайте рух шиєю, а саме ми рухаємо грудним відділом. Вдихнути, видихнути, вдихнути, видихнути. Прекрасно. І заключний раз. Плечі опущені, округлились. Ось таке у нас тренування. Ви навіть зараз поспостерігайте за собою, як зараз ваш таз, грудна клітка. Можливо, ви навіть вже побачили, що ви більше вирівнялись. Тренуйтеся, любіть себе. Підписуйтесь на мій інстаграм, посилання під цим відео, де є більше порад, більше тренувань. Бережіть себе і до наступних тренувань. Всім па-па!